Вітаємо у найбільшому еко-готелі України. Тисячі квадратних метрів комфорту, природи, тиші та незабутніх вражень. Це ідеальне місце для дитячих, спортивних і тематичних таборів, ретритів, корпоративів і навіть весіль. У нас є все для вашого відпочинку та активного дозвілля. Пробіжимося по доріжці нашої актуальності. Наш готель побудований з використанням екологічних матеріалів, зокрема хемпкріт, натурального, енергоефективного матеріалу, що дихає та який забезпечує комфорт і мікроклімат у приміщеннях. Усі інтер'єри спроєктовані так, щоб максимально зберегти гармонію з природою, а зелені насадження всередині приміщень створюють відчуття свіжості та чистого повітря. 24 затишних і стильних сучасних кімнати із продуманим дизайном забезпечать максимальний комфорт для наших гостей. Кожна кімната оформлена в природних спокійних тонах із використанням екологічних матеріалів, що сприяє гармонії та релаксу. У номерах встановлені зручні двоярусні ліжка з ортопедичними матрацами, які ідеально підходять як для дітей, так і для дорослих. Вікна наповнюють простір природнім світлом, а приємні акценти у вигляді дерев'яних елементів та живих рослин додають теплоти та затишку.